Зараз хочу стати там на камінчику, попрактикувати на цвяхах. От, і я 3 тижні не практикував на цвяхах. І, можливо, я б про них би не згадав, якби їх в мене не було. Я так постійно, там 3 тижні, місяць, може, 2-3 місяці, навіть півроку було, кожен день прям практикую, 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 потім таке, надоїло, треба щось переключитися, поклав цвяхи, але за рахунок того, що вони постійно навколо мене, я куди не подивлюсь, в мене в квартирі вони постійно лежать. Приходить момент, коли я про них, я дивлюсь на них і вже, знаєте, не з цим нейтральним таким поглядом, типу, як просто текстура, а я починаю, інструмент, цвяхи, мабуть, варто знову спробувати постояти. Я беру і стою, тобто воно постійно в моєму полі зору. Якщо його не буде, а буде щось інше, в якийсь момент я з зацікавленістю подивлюсь на щось інше. І якщо нас оточує тільки деградація, як ми взагалі можемо обрати щось про розвиток? Почати оточувати себе чимось про розвиток. Якщо ви зайдете в якийсь храм, ви побачите кругом все нагадує про Бога. Саме тому людям, які там знаходяться, вони прокидаються, у них ікона, вони прокидаються, там Крішна, фух, там алтар. Тобто вони постійно в всій реальності, де є Бог. А якщо викинути Бога повністю з свого життя, то ти про нього і не згадаєш. Якщо ти не підпишешся на людину, яка займається духовним просвітленням, якщо в тебе якимось, да, так скажемо, по милості Бога не з'явиться рекламка, якийсь ролик, який тебе зацікавить, тобі ніколи це духовне життя і не прийде, буде тільки матеріальне. Тому потрібно оточити себе тим, з чим ми хочемо бути причетними, до чого ми хочемо. От, можливо, пам'ятаєте, як в дитинстві ми якісь плакати, там, відеоігри чи бойовики, там, фу-фу, всі там Шварценеггером оточили себе. Чому? Тому що їм цей образ Шварценеггера тоді заходив. Чому люди починають якихось персонажів з відеогри вішати в себе навколо, щоб бути причетним до цього, їм це подобається. Якщо ти хочеш бути причетним до Бога, то візьми. Ну, це вже мої, це я про себе розповідаю, звісно, твоє життя, я не нав'язую. Як я зробив? Мені сподобався Бог як Крішна, от прям привабив, я про нього чую історію, мені так солодко, так класно, я хочу, щоб Крішни було побільше в моєму житті, щоб про нього не забувати. Я взяв купу плакатів собі, понакупляв, розвішав, і тепер, куди я не дивлюсь, Крішна, Крішна, там, там, я розумію, ні, ще там простір, ще там, я дивлюсь, і в мене матеріальні бажання, хочеться, щоб були духовні, хочеться, щоб Крішна постійно на мене дивився, а знову ж таки, якщо Крішна на мене дивиться, мені хочеться відповідати його смакам, і я сам починаю ставати кращим. Я розумію, якщо я пускаю в своє життя Бога, то в мене вже не вийде бути таким брудним, як раніше. І мені хочеться бути якось чистіше, якось краще себе вести. Іноді таке оп-оп, що я згорбився, осанка.